Вітаю вас, діти, в нашій творчій майстерні. Пропоную вам послухати вірш, який написала Надія Красоткіна. А називається вірш «Дуб». На узліссі дуб виростав, хтось листки йому фарбував. Це ж який художник зумів підібрати сто кольорів. Той художник осінь була, дубу фарби всі віддала. Тож сьогодні в нашій майстерні я пропоную вам сконструювати осінній дуб. Для роботи нам знадобиться осінні дубові листочки, жолуді, клей, ножиці, пензлик, серветка, туба з картону, коричнева смужка і основа осінніх кольорів. Починаємо працювати. Беремо тубу з картона і щільно намазуємо клеєм. Коричневу смужку приклеюємо на нашу картонну тубу. Таким чином ми приклеїмо по всій основі, це буде стовбур нашого дуба. Попросіть допомоги у дорослих, щоб вони вам допомогли зробити два надріза з правої сторони та з лівої. Візьмемо основу, на яку ми будемо клеїти наші кольорові листочки. Беремо листочки і по черзі наклеюємо на нашу основу. Не забуваємо примакувати серветкою. Я взяла зелений, тепер беру червоний листочок, тепер жовтий. Таким чином по черзі ми наклеїмо листочки, заповнюючи всю основу. Ось така крона дуба у нас з вами вийшла. Тепер я пропоную вам наклеїти жолуді. Намазуємо половинку жолудя клеєм і приклеюємо на наші листочки. Тепер давайте нашу крону дерева вставимо в стовбур. Якщо у вас не виходить, попросіть допомоги у дорослих.
Ось такий осінній дуб у нас з вами вийшов. Я впевнена, у вас все вийде. А я чекаю фото ваших робіт. А якщо зробити декілька дерев, то у вас вийде цілий дубовий ліс. Могутній дуб, прадавній дуб, стоїть побіля яру, розкинув свій листатий чуб, чолом торкає хмару. Од віку згорблене гілля, кора немов сталева, у лісі дідові здаля вклоняються дерева. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні.